Дружина буде садити, розводиш, так?
Так.
Розводить вона корневін і буде садити наші туї. І оце вже з корінням, бачите, це все з корінням. А щоб були коріння, ми покажемо, як це можна робити. Бачите, пішли до сусідки, набрали різних туй, різних якихось ялинок. І жінка отак робить. Перші обирає, щоб в землю пішли, бо воно до кінця, а пахне хвоєю і колюче. Оце така ялинка. То все для проби. Буде, буде. І вона отак на кучку складає. Ці теж так, да? А тут є.
Тут теж обдирається.
Обдирається теж, так? І вона це все зробить отак, бачите. А потім просто-напросто, де той препарат?
Ось.
А пахне йолку файно. Оце так, Вова.
А тут я ж десь стався.
О, файно.
Ось.
Так. А це отаким корневін. Бачите?
Вже готовиться.
І у нас вже готується, замочується, бачите? Вона буде скоріше це висади, такі касети. Бачите? 45-та вроді. Чи 50. Четверта. Треба рахувати. Так, і буде це, і тут вже, бачите, вона вже зробила собі з туй. А це якісь ялинки.
Вони круглі, круглі, туї, круглі.
Круглі туї, високі.
А це ялинка, яка стрижеться такого довкола.
Ага, довкола, Ясно. Будемо дивитися. <laughs> О, і вже, дивіться, вона намочила, і так вона пхає. Дивіться, який він хороший. От такий він має бути. От такий, о. Не чорний, не той. І ай, красивий який, їй Богу, я вам кажу.
Торф взяли на сайті Кліома Сервіс. У нас тут, де я проживаю, в Львівській області, торфу хорошого ніде купити. От хочу вам показати, як виглядає гарний торф. От він добре спресований йде, такий рижий, розсипчастий, без такого всякого чорного сміття. От зразу як зрозуміти, він не залишає такої пилюки чорної на руках. Тобто це повністю перегнивший мох сфагнум. Без насіння, нема в ньому ніякого насіння, не буде сходити всяке зело і так далі.
Так вона садить. Така сета така, вона вкорениться. За рік отакі садили, бачите, вона трошки підросла, де-не-де, дивіться, там ще більше підросла, вже впустила. Але казали мені, ми літом на літо садили, а казали мені, ті, що садять, що треба на лютому місяці саме краще. Лютий, березень місяць. Ну, звичайно, в тепличці. Ну і непогано, бачите, корневіном за цей заполиється, посадиться, і це буде такі Красивий квітковий рай.
Туєвий.
І туєвий, і квітковий, так. Тут тепло, зараз скажу, скільки градусів, і ми вже не палимо. Так як плюсова температура 20 градусів. Буде сонечко, буде більше. Бачите, сонечка нема такого, але є 20 градусів. Для розсади це непогано. На рану я приходив, було 12 градусів під тим. Це теж непогано. І так, посади, звичайно, воно клопотне, але все рівно Гарно буде.
Але гарно.
Вже своя, щоб не купляти. А то це не для себе, а трохи для продаж, кажу. Получиться, це непогано. Пробуйте, і у вас получиться. Так як в нас. А бачите, як гарно. Такі ялинки, туї. Ті вже у нас пересаджені з. Просто покажу, що тут є корінець. Бачите? Було таке, стало таке. От бачите, отакий корінець. Коренева дуже-дуже гарна. Це просто я вам показав. Ми пересаджували, тут є різні. І книжка, і такі різні-різні є туї. Ну і на пробу, звичайно, ми оце. Так як ми на пробу, о, навіть троянди, бачите, які у нас ще є. Різне, це прошлорічне. І тут у нас вже тюльпани чим раз, тим більші. Бачите? Тюльпани, тепло є, чим раз, тим більші. І ще одне, що я вів. А це у нас тут капуста посадена. Відкрив, чуть полью, бо посушило. Щоб садити. А так, туї в нас корневін. Бачите, відходить корневін і отакі о, ялиночки. Будемо дивитися далі. Дивіться, які вони гарні. Які вони гарні, бачите? Які вони гарні. Так само і тут туйки теж різні. Бачите, тут є різні. Це для себе, щоб не хто, ну, просто займається, та й, щоб для себе посадити, отаке туйку побачили, корневіну купили. Каже, ще сильніше є для туй. Ну, у нас отак зійшло. Кажуть, польське ще якісь є. Ну, ми таким пройшлися і непогано. Дивимося далі, що в нас буде. Пишіть в коментарях, як ви, може, вирощуєте, як, що до чого.